Сьогодні на уроці в нас була тема відрізок, вимірювання відрізків, і ми виконаємо номер 21. Він не важкий. Отже, нам потрібно: проведіть пряму та позначте на ній три точки. Скільки утворилося відрізків? Згадаємо, що пряма не має ні початку, ні кінця. Це геометрична фігура. Беремо лінійку, беремо з вами олівець і проводимо пряму. От ми з вами провели пряму. Ну, у нас вона на наш зошит. Далі сказано поставити на ній три точки. Ви берете олівець, а я беру ручку, щоб було видніше. І ставляю в будь-якому порядку, як мені подобається, три точки. От ми поставили три точки. І таке запитання: скільки утворилося відрізків? Ми знаємо, що відрізок – це геометрична фігура, яка в нас обмежена, так, початком і кінець, тобто має дві точки. Зараз ми позначимо для того, щоб краще бачити наші, наприклад, кінці нашого відрізка, точки позначимо буквами великими А, Б і С. Дивимося. У нас є ось початок і кінець. А, Б. У нас є відрізок А, Б. Далі в нас є відрізок, дивіться, Б, С, тому що є початок і кінець. А також у нас є відрізок А, С, тому що тут початок, тут кінець, і є властивість, так? Є в нас основна властивість довжини відрізка. Якщо точка, в нашому випадку Б, є внутрішньою точкою відрізка АС, то відрізок АС – це сума наших малесеньких відрізків. Тобто оця точечка просто розділила на дві половинки оцей великий відрізок. В результаті ми собі записуємо відповідь, що ми маємо три відрізка. Маємо три відрізка АБ, БЦ і відрізок АС. Три відрізки.